Це село Росішки Синельниківського району. Тут живе менше, ніж двісті людей. І пані Ірина, яка мріє зробити це село столицею сіна.
Сергійко, йди сюди! Давай, бо ти заховався. Удвох ось з Максимом і будете йти зі мною. Зустрічаємо телебачення. Добре? Добре. <laughs> Ми зібралися для того, щоб робити вироби з сіна. Дітей навчаємо, я як майстриня сіноплетіння і сіномотання. І з дітьми ми виготовляємо різні поробки, а потім продаємо на ярмарці. І таким чином всі кошти йдуть на Збройні Сили України. Так ми допомагаємо, і, да, і це наш дитячий волонтерський рух. Ідемте сюди, проходьте, будь ласка. Чотири лапи і хвіст. <laughs> А ми, пам'ятаєш, ми робили дві лапки, а знизу ми робили лапки. Ми тільки хвіст робили. <laughs> Ну нічого, в тебе буде ще й знизу лапки. Все, можеш ліпити ті лапки, а то тоді буде хвіст.
Повернули. Ага, давай я спробую. Тебе дуже вправно виходить.
Супер. Та добре, добре, добре.
Так? Тобі подобається ця справа?
Так. І тепер примотуєш через... Да, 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 правильно. Я знаю цих діток, вони ходили до мене на вокал, коли я працювала в будинку культури, ходили на різні гуртки. От, і я спочатку подзвонила до батьків. Я говорю, мені дуже хочеться зробити е, дитячо-молодіжний волонтерський рух. А чим ми можемо прославитися? Чим, ну, чим ми можемо, що ми можемо, що я можу? Я можу ось робити вироби з сіна. І оце я можу передати дітям. Вони цим зацікавились дуже. І на слідуючий раз прийшли, і оце ми почали робити спочатку сердечки поробили. Я їм привезла зроблені із картону, щоб вони почали не зразу сіно мотати, зрозуміли, а щось починати, якийсь предмет обмотувати. От, і вони перше сердечка поробили.
Беремо сіно і закручуємо його отак і обматуємо, обматуємо нитками. Ось так. І обматуємо і оці кінці, що отак, їх завертаємо, щоб получився круг
А що ти робиш?
е, котика. Ми сплели вже пташеч, пташечку і кролика, і котика, і сердечко вже.
Так. Котика.
Ось такі вони получилися.
Куди потім ідуть ці іграшки?
На Збройні Сили України.
Україна.
Ти моя красавиця, да? Ти моя хороша така. Я її так люблю. <laughs> Дуже-дуже. Ромашка, ти моя красавиця, да? Ей, та боїться, бо зйомки.
Та вона боїться.
Не, не буду позірувати, пішла. Ти я йшла через сінник і подумала, це було у дві тисячі сімнадцятому році, і подумала, що нам потрібно було їхати в Петропавлівку, вести на ярмарку, на виставку якісь вироби. І кожен рік уже ми возили вишивки, якісь вироби, ще щось придумували. Але це все постійно повторюється. А я думала, ну що ж таке, що ж таке? І тут мені на око попали тюки нашого сіна. От, я думаю, може з нього щось, може візьмемо те сіно та посідаємо та й будемо на тому сіні. Але коли зайшла в інтернет і подивилася, що з нього можна робити, я цим дуже загорілася. Та хто ж готує? Мій чоловік Станіслав.
Воно саме росте, що готувати.
Ні-ні-ні. Оце ж, знаєте, я залізу на той місток, і це в минулому році було, і я йому показую: Славік, мені отам, мені отам, оце отам, пожалуйста, ні, отам ще трішечки, оце трішечки. Він каже, він покосить.
Я косю тільки і все. Вона собирає і пакує і возить. Ні, ну довга трава повинна бути. Така десь завдовжки. Отака. Да ж?
Ну, тут воно з цим, з різними насінинками. І коли я з ним займаюся, то я його обриваю. То, ну, це якщо хвіст комусь зробити, то може, да. А так я його обриваю, і коли воно в тюках, воно навіть даже і краще, тому що воно остається один стебе, стебельце. І це йде на сіноплетіння. Ось таке, така трава йде на сіноплетіння. А та, що потоньше і поменше, і сама перша, така, що ще немає листочка і отакого ось зерняток, то йде на сіномотання. Оце сіно минулого року, оце те, що заготовляли біля річечки. Воно довге, я чоловіка казала, мені оте подобається, будь ласка, мені отой кусочок, отой з коси. Це його вже половина, тому що половина пішло ж на е, ці ж кружечки і на сіноплетіння. Е, от. А це вже цього року. Е, ну, взагалі-то Як, оце зараз воно тут у мене е, зелененьке. А потім, якщо мені не буде вистачати, я буду брати із сінника, там, те, що заготовляють коровам нашим. Ось іще й даже це цього року е, я й сюди ще понаскладала, тому що до діток, як їздить, треба у мішку возити. Тут моє робоче місце, а це мій фартушок. Оце я починала як робити, оце він у мене робочий.
Це скільки років уже, пані Ірино?
Шість років буде, в кінці червня буде шість років, у дві тисячі сімнадцятому році.
Ну, фартух зберігся добре.
Ну да, хоча він <laughs> треться і треться. Так, і для того, щоб працювати з сіном, бо це ж не трава, а сіно, то його потрібно збризнути водичкою. Це для того, щоб з нього можна було щось зробити, воно зараз трошки постоїть, і не було алергії. Для сіномотання, для сіномотання ми беремо нитки швейні, а для сіноплетіння ось таку шпагат я використовую, джутовий.
Це екологічні нитки.
Да, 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 да. І е, голку циганську.
Голка витримує?
Ви знаєте, скільки я вже їх поламала? Але ті, що були зроблені раніше, вона наче аж зігнулася в мене, але вона теж зламалась. От, е, дуже багато поламала. І в, у крамниці мені говорять, так, оце отакі є, отакі. Я кажу, мені, будь ласка, каже, є ще закордонні. Давайте закордонні. Вони, каже, кріпші, давайте. Так що оце знову зараз накупила таких ниток. Для того, щоб почати сіноплетінням займатися, я кожну травинку складаю ось так рівнесенько. І вибираю, яка мені подобається, чи длинніша, чи коротша.
Що ви відчуваєте при цьому?
Щастя, задоволення, спокій. І я, я дуже люблю це заняття. Я його так полюбила здорово-здорово. Ви знаєте, я кожному хочу розповісти і кожного хочу навчити. Мені молодший син Павло, який у нас загинув в минулому році, він мені говорить, мама, ти таку нішу знайшла. Він був таким, знаєте, він мною на російській мові восхищався. Він говорив, мама, ти молодець. І те, що ти оце, оце твориш оце своїми руками, каже, я в захваті від цього. Він говорив, навіть не мама, він говорив, знаєте, як мені, привіт, мамцю. Українською мовою, привіт, мамцю. Як приїжджав, приїздив із Харкова, завжди казав, нарешті я вдома.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми, як одне намисто, і чорнобривці сходять. Я думаю, ну, можна ще трішечки. Ви знаєте, я говорила і говорю, що я ніколи не думала, що з цієї <laughs> маленької селянської е, хатинки цієї я аж своїми виробами доберусь до Франції. Хай не я е, е, ну, сама, да, а з, в колективній роботі, ну, це теж дуже тішить і радує, і щастя, мабуть, щастя.
Про що ви далі мрієте?
Мрію дітей навчити не тільки сіномотанню, а й сіноплетінню. У мене б дуже велика була мрія. І, і я від неї не відмовляюся. Зробити у нашому селі парк великих сінофігур, об'ємних. І щоб це були не тільки, щоб приходили і дивились, а можна було навіть дітвору туди посадити.
Щось інтерактивне.
Да, да. А ще такий ось зараз, ну, те, що зараз можливо, так це завести тюки соломи, хай не сіно, бо сіно дороге, а соломи і зробити із них на тому полі, де ми були, на футбол, чи там на відпочинку, да, із них просто лабіринт. Це, ви знаєте, я як побачила на фото, я не знаю, де це таке є, але це так, а фото було зверху, це так захоплююче.
Говорили комусь про цю ідею?
Да, говорила дітям, вони, да ви що, оце так, представте, якби оце завести, зробити, е, ну я так думаю, що це розкрутиться і все, все одно буде, зробиться. Е,
Десь будете звертатися?
обов'язково, обов'язково, я буду стукати во всі двері.
Про розвиток зеленого туризму ви мрієте тут?
Да, да. Е, можна, знаєте, коли я теж навчалася в школі майстрів, півроку я навчалася онлайн, то тоді мені допомогли, і ми склали бізнес-план до дві тисячі тридцятого року. Да, що навіть можна міні-фабрики, де будуть виготовляти матраци і ем, подушки, набиті сіном, і навіть коли приїздять туристи, то вони можуть на цій міні-фабриці виготовити, набити самі, да, набити самі собі подушку сіном поду-, якусь, і якщо там уже зразу і, і прошити, ну, ну, Або
Супер ідея. Ви не боїтеся, що ваші ідеї можуть поцупити?
можуть, можуть, все може. Тому що коли я розповіла про цей сіноленд, хотіла ж назвати, е, великих фігур, то мені спочатку говорять, а може ми в Дніпрі це зробимо? А я говорю, підождіть, давайте ми спочатку тут зробимо, а потім ми вам патент продамо. <laughs> Ну, б- бачите, як воно. Ой.
І ще якусь ідею ви хотіли розказати?
Да, а ще ідея, знаєте, яка? Оце готель м, під відкритим небом. Щоб це були, знаєте, як ми раніше маленькі хотіли, щоб були у нас хатки, хатки свої.
Спати на сіні?
Так от такі халабуди, які накриті сіном, всередині матрац сіна. От, е, і, ну і це ж сінники.
Сінники.
Ну, сінники то то, де сіно держать, а то е, халабудки з сіна.
Покажіть, де сушите сіно, пані Ірина.
Мурчику! Я, якщо чоловік як одріже, ну, е, і корові дає, я тоді як побачу, що там дуже довгий, я тоді собі набираю, набираю, набираю в тазок. От, а він приходить, каже, опять сіна мало. То я собі, <laughs> то я собі взяла.
Давайте випробуємо вашу цю ідею стосовно сіно-готелів. Сіно-халабуд.
Падаємо.
Давайте.
Ай. Да! Опа! Ой, клас! А я, кстати, ніколи не падала в нього. Ой. Іра, йди до нас. Іди. Ми ще сінник як відкриємо, і е, тут вообще, і будемо. Іди, Іра, іди. Будемо всі в сіні так в сіні. Ой, клас! Ай.